Вітаю! Сьогодні в Нью-Йорку. Проїжджаю Нью-Йорк і хочу вам показати, який тут рух. Зараз у нас 4:23 і це вівторок, такий собі час легких пробочок. Але не в пробочках тут все розходиться, а розходиться в тому, як вони тут їздять, як вони собі гонять. Ну, досить так нагадує мені львівських водіїв. Підрізати, залізти. Якщо ти їдеш по правилах, то ти лох. Ти маєш шукати лоха і його підрізати. Тоді ти будеш правильний водій. No comments. Бачите, машин багато. Ну, як на диво, всі навіть ще чемні. Я не чув ні від кого від водіїв, ні одного від водія якогось, щоб хтось сказав, що йому подобається їхати в Нью-Йорк через Нью-Йорк. Нікому це не подобається.
In 1 kilometer, arrive at I-87.
Але немає іншої опції. Зверніть увагу на машини. Я думаю, що в Україні, в Києві 100% краще їздять. Це Нью-Йорк. Щоб не думали, що тут в Америці всі мільйонери. І всі на Теслах їздять. Ну, є Тесли, але їх не дуже багато.
Минулого тижня я тут проїжджав, от якраз от в цьому районі щось відбувалося. Там зліва наверху. Все було забито поліцією, все мигало, всі оці квартали були перекриті. Там оцей місток, який йде туди, зараз над хайвеєм, там також було дуже багато поліції. Ну, оці будинки, що ви, оце от, це просто капець. Там, хто там живе, який контингент. Там от такі от. Ну так. Туди, напевно, страшно заходити. Можна позбутися життя. Так, а я мав би вже в правому ряді їхати, я також щось я наглію. Зараз я буду це робити. Так. Можна? Можна, не пускають. Тепер змушені мене пустити. Це ми з 87-го хайвею заїжджаємо на міст Джорджа Вашингтона. Старий, дуже такий величезний, крутий міст. Ну, це, бачите, як там чисто на узбіччі. Ну, це не Нью-Йорк. Я колись дивувався, в моїх старих відео є про Париж. Оце Париж, Нью-Йорк, це такі великі агломерації, в яких обочини ніколи десятиліттями не прибираються. Нам потрібно аж туди, не оцей, що ви бачите там далеко міст. Це не той, а наш буде аж за ним. Це Пробочка. Бачите, які похмурі будинки. А знаєте що? Пробочка, її би, може, і не було, але там в кінці зараз я вам покажу, як там всі туди на самому початку намагаються вклинитися. Ці, що я казав, що вони рахують, що ми всі лохи. Зараз я вам покажу. Це оце місце, яке я казав, що вони тут всі вклинюються. Навіть, ну, було багато перед нами, але зараз вже всі проїхали, ті, що вклинювалися. Дивно, але десь немає їх тих. Ну, скажете потім, що я вас в оману ввожу, що зараз хтось приїде ще. А потім оцей ряд, він весь через метрів, вон там, йому так на естакаду і на цей міст треба потрапити. Не оцей, а отам той. І лівий ряд має весь повертати наліво. А оці половину з цього правого ряду потім ще втикаються в лівий ряд перед самим з'їздом також. Бо вони знають, що тут пробочка, що треба прийняти правий ряд, а потім в кінці ще всім підрізати. А от дивіться. А є хлопець один. Хоче залізти. <laughs> Все ж таки. Я казав, що буде. Яка тут розв'язка цікава, бачите, така. Ті мости такі старовинні. Не знаю, скільки їм років. Ну, це Джорджа Вашингтона, він на закльопках, можна подивитися по Вікіпедії, з якого він року. Розв'язки, звичайно, добудували пізніше, оці всі нові, всі такі, що завороти різні. Але так, тратимо час. А мені залишилося до ближньої парковки 52 кілометри, а часу година 1 хвилина.
Keep left to I-95 South. 8 Of delay were added to your route.
Так. І мені за delay каже, от дивіться, там показує, що там все, все червоне. От. І хлопці як гарно починають вклинюватися. Типа ви не знали, в який ряд приймати. Дуже багато мексиканців. Вони привикли там в себе також так їздити не дуже по правилах. Бачите, як всі тепер хочуть всі в цей ряд, всім треба в самому кінці. Тому і пробочка. Які тут розв'язки. Але пускають, пускають. Тому вони їдуть, бо їх пускають. Бачите, навіть трак хоче залізти. Всім треба. Всім потрібно. <laughs> Ото мені нагадує Львів. Оце по-львівськи, та. В два ряди. Давайте в три. Можете чи ні?
In 800 meters, keep left to I-95.
Як тебе пустили, то ти вже його пусти?
A broken down vehicle is reported on I-95.
Чи ні? Ні. Мене пустили, наче лохи ви, а я не буду лохом, не буду пускати. То й на цівіку упорно затятий. Ну і як без нью-йоркських бомжів? Та-дам!
<laughs> Отак. Як той казав, романтика. Так, зараз свіже випробування. Ще з'єднання доріг. І треба ще когось кудись об'їхати. Ні, хлопці? Тут дуже часто аварії. Бо під трак можуть залізти ж так, що навіть не побачиш. Мушу в цьому ряді триматися, бо мені потім відразу треба буде вклинюватися в потік і в лівий ряд приймати. Зараз побачите чому. Звідтам йде 95-та. Ми з 87-ї. Все це з'єднується, вливається в один потік. Вже в 95-ту ніби. А там під нами так, і трафік тут. І потім ця 95-та йде в тунель. З тунеля виходить зразу в міст. Ну,
Be in 2 left lane.
будемо намагатися. Включаємо режим українського водія. А я включив поворот, називається. Так не можна, хлопці, треба пускати. Ну все. Моє терпіння скінчилося. По-українськи зразу дві полоси проїжджаю. Побачення. І от там, бачите, що там є? Там далеко не ці от всі хмарочоси. Зараз їх буде добре видно з самого мосту.
Ну, давай, давай. Мене пустили, і я пущу. Бачите, як зроблена дорога? Під будинком. Оці будинки, там оцей високий, що от там є, там їх є декілька таких одинакових. Оце ти нормальний пацан. Оце ти взагалі.
In 4 kilometers, keep left to US 1 South.
Можеш. Так, і тепер подивимося, як під будинком будемо їхати. Тут страшна дорога. Ці такі естакади такі досить страшненькі, вони дуже старі, ще на закльопках. А може і вже ні. Та, на закльопках ж. Старенькі. Бачите, один будинок проїхали. Тепер знову будинок, ним будемо проїжджати. То швидший, той і попадає. Бачите, як? Хто думає довго, той тракера пустим. <laughs> А легкових не дуже. О. А той, що з ним? Поламався. Будете в третій ряд, а третій ряд закінчується. Вони всі знають, що він там за метрів 200 закінчується. Ні, вони все одно в нього будуть лізти. Хоч три траки обігнати треба. Знов такий просвіт. І знов будинок, бачите? Знов такий самий будинок. Я казав, що їх декілька. Забудований Нью-Йорк. От так. Такі краєвиди в людей через вікно подивитися, то просто можна сидіти і тільки вікно дивитися, які гарні краєвиди. Тут крім машин постійного потоку цілодобово ви більше нічого не побачите. Які тут ті конструкції страшні, такі чорні від тої сажі, від того диму. Можна якісь апокаліптичні фільми знімати.
In 3 kilometers, keep left to US 1 South.
Ну, правильно, не пускай. Оце ти правильно зробив. А він зараз переді мною залізе. <laughs> Вирішив посередині дати, щоб досить з них тих, хто лізе. Ага. Ми їх трошки зробили. От і вже перед нами на кінець то міст. Я вам його якраз хотів і показати, але такий вийшов довгий вступ до самого моста.
A broken down vehicle is reported on I-95.
А от і Нью-Йорк. Заходить сонечко. Отже, показав я вам на кінець то сам міст. Оце основне завдання — потрапити на нього, і вже далі вже йде рух нормально. А от сам заїзд на нього зі сторони Нью-Йорка. Ми проїжджаємо, і це вже місто Нью-Джерсі далі буде.
Be in any of the 3 left lanes.
Далі, як правило, заторів таких немає. Ну, є там, але це вже, це можна сказати, що це вже не затори. Пишіть, що ви думаєте про цей Нью-Йорк, про цей трафік тут.
In 1 kilometer, keep left to US 1 South, then keep left.
Ставте вподобайки, підписуйтеся. І до наступних відео. Бувайте!